Насправді ваша федерація і визнана найкращою, так, отримали багато нагород в минулому році. Але я хочу сказати, що оці змагання «Біла пантера», які ти створила, вони нереально надихаючі. Ти велика молодець. І ще хочу зазначити, оце от революція, яка відбулася. Федерація легкої атлетики – це, мабуть, єдина федерація, в якій дійсно професійні атлети сьогодні керують. Тобто там немає психологинь, офтальмологів, психологів, <laughs> так?
Так, дійсно, у нас сьогодні президентка, чемпіонка світу, багаторазова чемпіонка Європи, призер Олімпійських ігор. А генеральний секретар у нас призер чемпіонатів світу та Європи, п'яте місце на Олімпійських іграх. Ми з дитячого віку, я з дев'яти років, Олексій теж з дев'яти, з десяти років прийшов в легку атлетику. Ми бачили, як будується структура, ми бачили, як відчувають, що відчувають спортсмени, що їм потрібно. Сьогодні у нас на високому рівні і спортсмени збірної у нас в тому році під Олімпійські ігри було закуплено повністю все медичне обладнання. Тобто найсучасніші там якісь текари, бі ті ел, тобто різні відновлювачі препарати, які наші спортсмени раніше могли тільки мріяти. Зараз закуповуємо обладнання, тому що коли я проїхалась країною, я була здивована, про який розвиток легкої атлетики ми можемо говорити, якщо у нас ями для стрибків в висоту, якісь там кола для штовхання, вони просто навіть не ліцензовані, їх просто немає, немає сучасного обладнання, на якому просто діти мають тренуватися. Сьогодні у нас є діалог з Міністерством спорту, виділяються кошти, Укрспорт закуповує обладнання на наше прохання, тому я впевнена, що потрішки ми будемо наповнювати територіальні федерації, звичайно, там, де це можливо, там, де є тренувальний процес, щоб наші діти вже починали тренуватися в нормальних умовах.
Я бажаю, щоб кожна федерація України мала таку потужну команду керівників.
Бажаю вашій федерації також розвитку, натхнення і щоб більше дітей займалися таким красивим видом спорту, як черлідінг.
Це було побажання від народного депутата України Ольги Саладухи. Федерація черлідингу. Готуйтесь до змін.